Якщо ваша дитина школяр, значить, в дитячій не тільки багато іграшок, але і море канцелярського приладдя, які час від часу губляться, зібрали в одному пості найкрутіші бюджетні ідеї по організації зберігання дрібниць. Тепер навести порядок на робочому місці не складе ніяких труднощів, а потрібна річ завжди буде під рукою. Один свіжий погляд, самі звичайні скляні прозорі банки – просте і геніальне рішення для зберігання канцелярського приладдя, адже всі вони будуть у вас на виду. Для різноманітності використовуйте банки різних форм і розмірів, створюючи цікаві композиції. 2. Другий шанс. Дайте тріснутим кружечками, чарках або підставках для яєць, більш придатним для рідин друге життя. Використовуйте їх для зберігання ручок, олівців, скріпок і навіть окулярів для читання. Крім того, ви можете посадити в чашку небольший сукулент, він стане прикрасою вашого домашнього офісу. 3. Завжди під рукою настінна перфорована панель з невеликими отворами для кріплення з легкістю монтується практично на любу поверхність. Вона доведеться до місця не тільки на кухні, але й допоможе впорядкувати приналежності для творчества о канцелярію, просто причепіть їх за гачки. 4. На своєму місці, а ось численні підручники і робочі зошити зручно розкладати в звичайній сушарці для посуду. У ній же знайдеться місце для зберігання дрібниць, калькулятора, лінійки і блокнота. Розташуйте її на робочому столі або тумбочці, і шкільна література буде завжди на виду і під рукою. 5. Творчий процес. Закріпіть тканинні кишеньки, які зазвичай використовують для домашнього взуття, з одного боку, а якщо дозволяє тлина, то по периметру столу. Таким чином пишуть або малювальні приналежності завжди будуть у вашої дитини під рукою, і розсортувати їх по відділенням не складе труднощів. 6. Для найменших маленькі предмети кнопки, скоби для степлера, скріпки, флешки постійно губляться. У нас є ідея, як приструнити їх. Для цього підійдуть два варіанти: футляри для зберігання таблеток або ж тривіальні формочки для льоду. 7. Розділяти і панувати безлад у внутрішніх шухлядах стола або комода – справжній бич як творчих, так і офісних людей. Спробуйте розділити їх вміст за допомогою невеликих коробочок, пластикових корзин або більш оригінальним способом. Задійте формочку для печива і мафінів з неглибокими отворами. 8. Великий магніт, магнітна смуга або компактна магнітна стрічка підійдуть не тільки для ножів або інструментів, але і для шпильок скріпок, ножиць та інших металевих предметів. З їх допомогою ви зможете задействувати для зберігання найнесподіваніше простір, наприклад, внутрішню сторону дверей шаф. 9. Намотуємо на вус, проявіть фантазію і озирніться навколо.
Самі незвичайні предмети допоможуть вам зберегти ваші речі в порядку. Плутанина з навушників шкодить не тільки вашим нервам, але і самим навушників, що призводить до їх швидкої і неминучої псування. Щоб більше не витрачатися на нову пару, обзаведіться спеціальною стійкою для навушників, що працює за принципом ниткової котушки. 10. Хто придумав ці пробки? Візьміть кілька пробкових підставок для пляшок і склянок, склейте їх разом і виконайте невеликі отвори. Вийде оригінальна підставка для зберігання ручок або олівців, а при допомоги шпильок до неї можна прикріплювати записки з нагадуваннями. Настоящий офісний органайзер. 11. Відкритий характер. Кращий спосіб заощадити місце і при цьому тримати потрібні речі на виду відкриті полиці. Вони підійдуть як для книг, так і для більш дрібних предметів, які варто розмістити в коробках і коробках, обтягнуті тканиною або пофарбовані в різноманітні кольори. Вони додадуть ізюминку вашому інтер'єру. 12. Розумний кишеньку. У кого з нас немає звички постійно вкладати в наші записні книжки стос папірців, візитні картки, чеки, записи рецептів на швидку руку. Вони, звичайно, постійно випадають, губляться. Боротися з цим легко. Приклейте конверт на внутрішню сторону обкладинки і нічого не пропаде. 13. Майже серйозно надайте вашій системі для зберігання документів нотку несерйозності. Помістіть всі папери в плетений кошик, організувавши за допомогою наклейок систему каталогів, щоб швидко знайти потрібний документ. Не сумнівайтеся, що кошики органічно виглядають в будь-якому інтер'єрі. 14. Де що лежить пластикові кошики для хранення вещей, коробки і контейнери будь-яких форм і розмірів та інші непрозорі систем хранення – логічне рішення, але в самих ємностях легко заплутатися, так що не забувайте залишати для себе інформацію про їх вміст. Вам допоможуть ярлички, лейбли або просто різнокольорові стрічки. 15. Барвисте життя, палітра і формочки з-під фарб знадобляться не тільки для художніх цілей. У них зручно зберігати шпильки для волосся, канцелярські кнопки і скріпки. Завдяки глибоким отворам потрібні предмети легко виявити, та й виглядає це, погодьтеся, оригінально.